1 вересня – це свято початку нового шляху, коли ми відкриваємо для себе нові можливості і знання. Це день, який нагадує, що попереду у нас цілий рік для досягнень та яскравих вражень.
Наш університет сьогодні має особливу історію. Ми релоковані, але це лише доводить, що справжня сила не у стінах, а в єдності людей. Навчання дистанційно об'єднує нас по-новому і відкриває нові способи бути разом. Ми всі різні, але в цьому наша незламність. Ми підтримуємо одне одного, долаємо виклики і доводимо, що можемо навчатися і розвиватися навіть у надскладних умовах.
Кожен студент – це частина великої спільноти, і саме ви робите університет живим та сильним. Тому нехай цей рік стане для вас часом нових відкриттів, вражень та натхнень.
Бажаємо, щоб цей навчальний рік подарував вам не лише знання, а й відчуття підтримки та дружби, навіть попри відстань. Разом ми зможемо здолати будь-які труднощі.
Хай в вашому житті буде багато перемог, маленькі щодня і великі, які змінюють життя. Ми поруч, щоб надихати і допомагати на цьому шляху. Нехай онлайн-пари будуть для вас не лише викликом, а ще й можливістю навчатися з будь-якого куточку світу і розширювати горизонти. Головне – не втрачати віру в себе та свою силу.
Студентська рада університету завжди відкрита до співпраці та ваших ідей. Ми на зв'язку, готові вислухати та підтримати кожну вашу ініціативу.
Давайте разом зробимо цей рік справді особливим!